Добрий день, шановні депутати. Сьогодні ми проводимо засідання комісії законності. За порядком денним такі питання розглядаємо. Перше – про затвердження положення про порядок списання майна комунальної власності Солоницівської селищної територіальної громади. Слово надається Дмитру Ткачу.
Начальник юрвідділу Ткач Дмитро. Ну, вашій увазі пропонується проєкт рішення про затвердження положення про порядок списання майна комунальної власності. Це положення визначає механізм його списання, визначає, хто може ініціювати такий процес, яке майно списується, ну і деякі інші питання.
Такого положення не було раніше, так?
Ні, у нас не було, воно досить типове, воно просто регламентує порядок списання.
Так, зрозуміло. Питання є до Дмитра Михайловича?
Питання немає.
Так, Дмитро Миколайович, питання, а що плануємо списувати так, якщо можна?
Так. Конкретно на даний момент нічого, це у разі потреби.
Не секрет.
Ми затвердимо на майбутні випадки таке положення, щоб цей процес був регламентований нашим локальним актом.
Так, питання.
Добре, зрозуміло, дякую.
Так.
Можемо доповнити.
Питання ще є?
Ну, там
З метою ефективного управління майном наше майно здається в оперативне управління, в господарське відання нашим комунальним підприємствам, закладам. І тобто, щоб керівники тих закладів мали алгоритм розпорядження цим майном, був розроблений цей порядок, відповідно.
Також визначено там, що окреме майно, яке вартістю до 20 тисяч, може списувати за рішенням суб'єкта, на балансі якого знаходиться таке майно, а те, що вище 20 тисяч гривень, здійснюється за рішенням, за дозволом селищної ради. Також нерухоме майно і транспортні засоби завжди списуються за згодою селищної ради, за дозволом.
Зрозуміло.
Так, дякую, бачили, читали це, дякую.
Так. Добре, тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити положення про порядок списання майна комунальної власності Солоницівської селищної територіальної громади? Голосуємо. Так.
Капиця за.
Капиця за, Стріляний за, всі за.
Стреляний за.
Так, дякую. Всі за. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 14-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 20.05.2021 року номер 14 про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Солоницівської селищної ради.
Будь ласка.
Добрий день, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг Марченко Юлія. У зв'язку з проведенням аудиту надання наших послуг та відповідно до розпорядження 523 Кабінету міністрів України прошу підтримати внесення змін до переліку послуг. Деякі послуги ми виключили у зв'язку з неможливістю надання їх через реєстри. Наприклад, така найактуальніша послуга у нас була – це уточнення даних військовозобов'язаних, але з липня місяця нам припинили до доступу до цих реєстрів у зв'язку з тим, що тепер лише це через ТЦК або через Резерв Плюс. Ми не можемо її фізично надавати, тому в переліку якби немає сенсу їй бути. А також прошу додати 9 послуг. Це надання допомоги на поховання особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, встановлення статусу ветеран праці, видача посвідчення, видача листів талонів на пільговий проїзд окремих категорій громадян, видача направлення на забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю, видача довідку про зареєстрованих у житловому приміщенні, подання повідомлення про пошкоджене майно, подання заяви на компенсацію за пошкоджене або знищене майно та видача довідки про наявність у житловому приміщенні пічного опалення та або кухонного вогнища на твердому паливі.
Зрозуміло. Питання є до Юлії Євгенівни?
Відсутні.
Так, тоді голосуємо. Хто за те, щоб внести зміни до рішення 14-ї сесії? Стріляний за, Капиця за. Дякую. Так, дякую. Всі за. Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата Солоницівської селищної ради. Слово надається Дмитру Ткачу.
До селищної ради надійшло звернення від депутата Ігоря Околічного про дострокове припинення його повноважень як депутата. Через те, що за заявою депутата достроково повноваження припиняються за рішенням ради, у зв'язку з чим виноситься на ваш розгляд відповідний проект рішення. Тобто він складає за власним бажанням.
За власним бажанням. А хто замість нього?
Ну, поки я не можу сказати, це територіальна виборча комісія вирішувати.
Ще, ага, це не зараз, так? Не зараз. Ага, зрозуміло. Так. Будь ласка, тоді голосуємо, шановні депутати, по цьому питанню про дострокове припинення повноважень депутата Солоницівської селищної ради Околічного Ігоря Федоровича. Хто за?
Стріляний за.
Все, Стріляний за, Капиця за, всі за. Порядок денний вичерпано комісії. Дякую за роботу. На все добре, до побачення.
Дякую.